Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп робить справжній фурор в світі фінансів і економіки. Подивіться на курс песа мексиканського, подивіться на курс канадійського долара. Вони падають після заяв Трампа. Чи є якась ще людина в світі, яка здатна одним натяком, одним словом, одним постом, одним якимось нюансом свого висловлювання відправити цілу валюту там більш ніж на відсоток в в курсовій різниці з доларом, да, тобто за один день? Ну, це справді щось особливе. Трамп розпалює торговельну війну, чи, можливо, він веде складні переговори. Він обіцяє з першого лютого запровадити мита двадцять п'ять відсотків на імпорт з Канади та Мексики, аргументуючи це проблемами імміграції, потоком фентанілу, наркотиків звідти та торгівельним дефіцитом з цими країнами. І це рішення, воно вразило світові ринки, змусивши бізнес, інвесторів, політиків, експертів терміново оцінювати потенційні наслідки. Виступаючи в овальному кабінеті, Трамп пояснив свої мотиви запровадження цих мит. Перше – це нелегальна імміграція. Люди, які жахливо і масово проникають у нашу країну, сказав він. Друге – це наркоторгівля, особливо фентаніл. Наркотики, фентаніл і все інше, що потрапляє до країни, сказав Трамп. І наразі третє – це торговельний дисбаланс. Масові субсидії, які ми фактично надаємо Канаді та Мексиці у вигляді своїх торгівельних дефіцитів, наголосив американський президент. Заява Трампа негайно спричинила коливання на фінансових ринках. Ф'ючерси на нафту West Texas Intermediate, ві ті ай так званий, підскочили понад сімдесят три долари за барель, оскільки інвестори побоюються можливих перебоїв в постачанні енергоресурсів у Північній Америці. Курс долара США зміцнюється, долаючи попередні втрати та досягнувши денного максимуму. Канадський долар, мексиканська песа різко впали, відображаючи ці економічні ризики. Державні облігації США втратили частину своїх прибутків на фоні загальної невизначеності. Чи можуть мита зрости ще більше? Попри офіційне підтвердження двадцятип'ятивідсоткових мит, Трамп натякає, що ця ставка може навіть збільшуватися з часом. Однак, можливо виключення для деяких товарів, наприклад, для нафти. Президент США заявив, що ухвалить рішення залежно від рівня цін на нафту. Нам не потрібні їхні товари. У нас є вся нафта, яка нам потрібна, сказав він. У нас є всі дерева, які нам треба, заявив Трамп, маючи на увазі основні експортні товари Канади, такі як сира нафта, деревина та промислова продукція. До речі, знаєте, що цікаво, що коли Я був в попередньому парламенті головою комітету промислової політики і боровся за запровадження мораторію на експорт лісу кругляка з України. Та? Тобто і дуже багато країн в світі виступали проти. Вони казали, це протекціонізм, не можуть бути обмежень вільної торгівлі, да? Тобто це неможливо, це там, ну, так не робиться. Та? То я підняв статистику, а в яких ще країнах діють обмеження на експорт необробленої деревини, лісу кругляка. І знаєте, яким було моє здивування, коли я знайшов, що аналогічні норми діють в Канаді та в США з тисяча дев'ятсот шостого і з тисяча дев'ятсот двадцять шостого років. І що понад тридцять країн в світі, які мають такі обмеження. До речі, ви можете підняти угоду про вільну торгівлю, яку Україна підписала з Канадою, і ви знайдете там, що з канадійського боку там є виключення в торгівлі деревиною. Ну, це так, ліричний відступ про те, що деякі люди вважають, що вільна торгівля понад усе. Так от вона не понад усе. Вище вільної торгівлі економічні інтереси, ще вище вільної торгівлі безпекові інтереси, але нам це не розповідають. Да? Нам кажуть, що головне підкорюватися правилам, головне побільше підписати угод про вільну торгівлю і буде вам щастя. Да? Трамп робить протилежне, і він робить це цілком обґрунтовано, виходячи з поточної економічної ситуації в США. Я думаю, що ми окремий ефір з вами присвятимо розгляду протекціонізму взагалі як явища, і не тільки на прикладі Трампа. Так от ця торгівельна війна, яку зараз нарощує Дональд Трамп, це все-таки реальна війна чи це стратегічний маневр для перемовин? Останні погрози Трампа щодо мит поставили під сумнів справжні наміри його адміністрації. Тому що раніше, я вам розповідав, Трамп погрожував, потім скасував введення мит проти Колумбії, пов'язаних з суперечкою щодо депортації нелегальних мігрантів. Це змусило аналітиків припустити, що митні тарифи можуть бути використані Трампом як системний такий інструмент тиску в переговорах для досягнення тих цілей, які його цікавлять. Однак, враховуючи давню прихильність Трампа до митної політики, да, він називає тарифи одним з найкращих винаходів людства, існує значний ризик, що він все-таки реалізує ці обмеження незалежно від дипломатичних зусиль Канади та Мексики. Китай, до речі, також під загрозою нових мит, тому що, окрім Канади і Мексики, Трамп дав зрозуміти, що Китай зіткнеться з новими митами, хоча не уточнив їх розмір. Раніше Трамп казав про п'ятдесят-шістдесят відсотків. І я не знаю, чи буде це п'ятдесят чи шістдесят відсотків, але те, що вони будуть підніматись в порівнянні навіть з тими драконівськими п'ятнадцятью, двадцятью і навіть тридцятью відсотками, які діють в США проти китайських товарів сьогодні, то в цьому я впевнений, тому що спочатку Трамп, потім Байден, а тепер знову Трамп, вони послідовно і системно сушать Китай, тому що в них просто немає альтернативи. Ми про це з вами поговоримо окремо. Щодо Китаю, я також розглядаю певні заходи, сказав Трамп, оскільки вони відправляють фентаніл до нашої країни. Це спричинило сотні тисяч смертей, заявив він.
в Білому домі. Він наказав своїй адміністрації розслідувати, чи виконує Китай попередні торгівельні домовленості, що може стати прелюдією до нової хвилі торговельних обмежень. Які ж будуть економічні наслідки для Канади, Мексики і яка буде їх відповідь? От що цікаво. Мита проти Канади та Мексики, двох найбільших торгівельних партнерів США, можуть мати серйозні економічні наслідки. За перші одинадцять років двадцять четвертого року обсяг торгівлі США з Канадою склав майже сімсот мільярдів доларів, а з Мексикою сімсот сімдесят шість мільярдів доларів. Уявіть собі масштаб цієї суми. Та? Це фактично як чотири економіки України. Просто от торгівля між Мексикою і США. До речі, Мексика вийшла на перший план, найбільший торгівельний партнер США, вони змістили з цієї позиції Китай якраз після того, як Дональд Трамп в попередню свою президентську каденцію, сорок п'яту, розпочав повномасштабну торговельну війну проти Китаю. Тобто його мита – це вже перевірений історією інструмент, не тільки якимось там століттями тому назад, да, там давня якась історія протекціонізму, це сучасна історія. Ключові американські галузі, наприклад, автомобільна промисловість та енергетика, можуть зазнати найбільшого удару у разі ескалації цієї торгівельної війни, зазначають експерти в різних аналітичних центрів. Акції Ford та General Motors впали після оголошення, оскільки інвестори передбачають зростання витрат на виробництво та перебої в ланцюжках постачання. Да, економіки взаємозалежні між собою. Канада та Мексика заявили, що дадуть відповідь, і ці можливі митні обмеження, вони не залишаться просто так, да, тобто буде реакція. Кірстен Гілман, посол Канади в США, застерегла, що якщо ці мита набудуть чинності, Канада відповість. Ми не хочемо цього робити, ми не хочемо вступати в тарифне протистояння США, це не вигідно ні Канаді, ні канадцям, ні канадійським працівникам, це не вигідно США, американським і американським робітникам, наголосила посол. Мексиканський президент Клаудія Шейнбаум особисто спілкувалася з Трампом, намагаючись уникнути введення мит. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо навіть відвідав Мар-а-Лаго ще до інавгурації Трампа, намагаючись зменшити напругу. Але ми з вами бачили, що після того, ну, які некоректні висловлювання собі дозволяв там той же Ілон Маск, наприклад, на адресу прем'єр-міністра Канади. Як це вплине на бізнес і споживачів? Економісти попереджають про серйозні наслідки для американської та світової економіки. Меттью Голмс, виконавчий віце-президент Торгової палати Канади, заявив, що мита Трампа – це податок передусім на Америку, на саму Америку. Від зростання цін на паливо, продукти, онлайн-замовлення, тарифи поширюються по всій економіці і зрештою б'ють по споживачах і бізнесу з обох боків кордону. Це програш для всіх, сказав він.
Так що, ще нові додаткові мита на горизонті? Крім Канади, Мексики та Китаю, Трамп також розглядає запровадження мит для окремих секторів. Під загрозою фармацевтична продукція, напівпровідникові мікросхеми, сталь, алюміній та мідь. Ці заходи можуть торкнутися багатьох країн, а не лише Північної Америки та Китаю. Чи виграє США від такої митної тарифної політики Трампа? Трамп переконаний, що мита допоможуть відродити американську промисловість, як, до речі, треба сказати, вони робили не раз. Але економісти мейнстріма попереджають про негативні наслідки. Вищі витрати для виробників можуть спричинити скорочення робочих місць. Перебої в ланцюжках постачання можуть знизити конкурентоспроможність американських компаній, кажуть вони. Що ж буде далі? З першого лютого на горизонті світова економіка завмерла в очікуванні наступного кроку Трампа. І це початок нової торгівельної війни? Чи, можливо, це просто такий політичний, економічний маневр Дональда Трампа і дуже жорстка модель перемовин? Світ стежить за кожним його кроком, тому що це покаже межі можливого. До речі, Трамп буквально на днях зробив справжню демоверсію своєї торгівельної економічної політики, застосувавши її до однієї з сусідніх країн. Я вам про це розповідав. І це, до речі, покаже той арсенал заходів, який може бути задіяний проти недружніх країн, проти тієї ж Росії. Звісно, що багато хто каже, дивіться, він діє за принципом «бий своїх, щоб чужі боялись». Можливо, і так, але в будь-якому разі, я думаю, що вихід за межі от певних таких традиційних консервативних підходів, та це дещо, що буде викликати дуже велику увагу не тільки демократичних режимів, друзів, сусідів, а і країн-агресорів. Тому що я переконаний, що черга дійде до членів, скажімо так, незахідного олігону, і що вони отримують значно більше мита, ніж дружні країни американського західного олігону. Тому що ну, наразі ті максимальні мита, які запроваджені, наприклад, до того ж китайського імпорту, вони перевищують навіть ті ставки драконівські, абсолютно, якими зараз Трамп погрожує Мексиці і Канаді, які є дружніми до Сполучених Штатів Америки. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви думаєте про торгівельну війну Трампа. Це погроза, це шантаж, це перемовини, чи це реальна економічна війна з метою вигризти собі максимум економічних переваг. А я дуже дякую вам за підтримку на Patreon. Ви допомагаєте нам робити більше україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.